Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Raise Hands. Коротше, не буду читати це, коротше, ви назву бачите на своїх екранах, тому що мені вже в минулому ролику закинули, що я назвав не так, якби назву цієї німецькою, ну, я сказав через англійську назву, а на німецьку, і мені це закинули в коментарях. Дуже корисно, я просто, вибачте, я просто, мабуть, німецькою не знаю. Ну, мабуть, я в школі її не вчив, тому що в школі у нас не було німецької, у нас була англійська. Ну що ж, будемо дивитися від Hibikit, як то кажуть. Дякую, пане Кім, що ви замовили дану реакцію, дану ерекцію. І що ж, давайте починати.
Тобі не треба часом нагадати, дещо може вивчиш ти.
Зізнатись маю я у щирих почуттях.
Розумієш взагалі, що різні наші геть світи.
Тоді влаштуємо переворот.
Знаєш ти місце своє.
О,
Знаю я, ух, твоя гординя.
Хочеш, що скажеш, як є.
Хочу, що лиш тебе, і скільки б викликів не входило для мене в елементи гри.
Собі надумала, ти нісенітниці.
Не такий бажаю кінець щасливий.
Безглузду маячню пуста ти лепочеш.
Втілення
це якийсь, походу, цей. Йдеться мова про якогось конкретну людину.
фантазій випало тут мені. Крута така, краса палка.
Хаос обернула ти мої мирні дні. Не маю слів,
Конкретну людину, да, то правда <laughs> завуальовано.
ану звали.
Кохання.
І ненависть ділять завжди на двох. Не почати їх без обох. Тож гайда руки вверх і віддайся щастю ти. Ану, це очевидно геть, вибір буде лиш один. Від щирого ти серця руки вверх, здайся ти уже.
<laughs> Руки вверх. Дупу вниз. Зізнавайся, ти фашист.
Руки вверх,
Час для святкування.
руки вверх, ну ще разок, руки вверх.
Світ із казок.
Не заспокоюся, допоки не збагну, чого бажаєш ти.
Ти приголомшлива, так люблю.
Нормально.
Твоя краса чарує, я не здатна зовсім очі відвести.
Між нами відстань щось на сміху заблизька.
Нумо безліч спогадів нових створімо разом.
Чому напруга тут все росте?
Знаєш ти пристрасть мою.
Знаю, я втратила вже глузд ти.
Хочеш що, все я зроблю.
Боже мій, в твоїх думках що? Про що жартуєш вічно, я не знаю, що у тебе на умі.
Вгадати спробуй ти, хіба не знаєш вже?
Перш ніж я збагнула, за усіх найближче стала вмить.
На самоті тебе не лишу ніколи.
<laughs> Нормально, нормально. Непогано.
Кажеш, ти маячню лиш дійсність не визнаєш. Не маю слів, ану звали.
Серце калатає, ти кумир мій, усе крута така, краса палка.
Немов мара, почуття збагнеш я, не сховаєш же ти ніяк.
Мов мрія,
Якщо що, я вже зрозумів, що вони там не між собою, там оце от. Я зрозумів прям. Жанр Юрі, ти де? <laughs>
Тож гайда затанцюй і
Тут тебе згадали.
віддайся щастю ти в танку. Побачиш красу, варто лиш наш танець вести. Ми музику не спиним, затанцюй,
дай руку свою,
затанцюй, ти мені байдужа, затанцюй, ну і ще крок, затанцюй, довгий ще строк.
Та хай там як, я лишаюся з тобою поруч навіки.
Це є найбільшою із проблем. Перетнути геть нема стежки. Немає слів, ану звали.
<laughs> Блін, одна ненавидить, одна кохає. Якби, не знаю, це прям, знаєте, відносини зі Спанч Бобом і цього Сквідвардом. Ну, з Губка Бобом і Сквідвардом, чесно. От Губка Боб обожнює Сквідварда, а Сквідвард не любить Губку Боба. Ну, або ж він просто не дуже любить, коли, наприклад, Губку Боба хтось ображає, окрім нього. <laughs> Іронія.
Наші долі все сплелись таки.
Крута така краса
Усе незмінне у житті.
Все, що прагну змінити
утім. Тобі істини всі ці ясні.
Ну а вже ж, все зрозуміло мені.
Один вибір тільки маєм, варто зустріти все це віч на віч. Тож гайда руки вверх і віддайся щастю ти. Ану, все очевидно геть, вибір буде лиш один. Від щирого це серця руки вверх, здайся ти уже. Руки вверх,
Час для святкування.
Руки вверх, ну ми ще раз. Руки вверх, не зупиняйся.
Умить, коли перевернувся дрігом світ, я здивувалася. Життя Утілимо переворот.
Нормально, нормально вийшло, непогано вийшло. Що ж, це дуже, дуже непогано. Дуже непогано звучить, дуже непогано. Мені сподобалось. І я сподіваюся, сподобалося вам. Обов'язково ставте, звичайно ж, вподобайки. Підписуйтесь на канал. Оригінал, якщо що, на це є в описі. Якщо що, зможете послухати без мене. Якщо що, можете послухати без мене. Також можете зайти на оригінал і поставити, звичайно, вподобайку, підписку на канал, якщо ви не бачили, і написати коментар годний, щоб просунути цей кавер. Ну і також ще не забувайте зробити все це зазначене мені. Звичайно ж, ще мені також напишіть коментар, щоб продвинути мій ролик. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит і Хібікіт. Всім папа, мої черепашки. Я тепер як придурок чисто в камеру вдивлюся, просто тому що я не буду це пау робити, тому що мені набридло.